Львівська облдержадміністрація тепер офіційно не має власного приміщення. Термін оренди будівлі на Винниченка вісімнадцять закінчився. Відтак більшість мітингувальників з чистою совістю покинули адмінспоруду, залишивши її законним власникам – обласній раді. Працівники адміністрації остаточно піти з приміщення ще не готові, тим паче після тижневої блокади. Тому обласні депутати все ж таки вирішили пропускати деяких чиновників, щоправда, лише рядових.
А який департамент?
До Петра Нестора.
А, тут, чекайте, Дорожньо, так, так.
Інфраструктури. Так, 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 дорожньо.
А яка
Керівники обласної ради дали списки своїх працівників, які необхідні для цього, щоб підтримувати господарку, щоб підтримувати все, ритм роботи цього як нашого міста. Подали списки, яких працівників з посвідченнями сюди можна пропустити, вони йдуть на свої робочі місця.
Ще декілька днів тому у цьому приміщенні поралися львівські мітингувальниці. Сьогодні ж тут лише самотні портрети всіх очільників області. Щоправда, фото тих, хто керував Львівщиною за часів президентства Януковича, соромливо повернуті до стіни. Та дивитися на приземлені портрети можуть вже не всі мітингувальники, а лише...
Тут, наприклад, ще знаходиться правий сектор, який допомагає в організації охорони. Тут є депутати міських, обласних рад, які допомагають тут функціонуванні цьому приміщенню. Тут а керівництво е, охорони ще є спілка ветеранів е, України.
Більшість кабінетів обласної адміністрації зачинили та опломбували. Теперішня охорона пояснює, зараз тут пункт обігріву, а те, як чиновники свої речі ще не забрали, то побоюються провокацій.
За цими дверми знаходиться ліворуч, куди далі піти, кабінет Сала. От бачите, все опечатано, замком закрито і занано під охорону.
Відтак губернатору Олегові Салу доведеться або й надалі керувати областю у телефонному режимі, або шукати нове приміщення. Роман Поронюк, Віталій Дмитерко, Тема дня.
Львівська обласна рада створила виконком – орган, який куруватиме життя Львівщини замість чиновників. Тимчасово його очолив голова облради Петро Колодій. Втім, повноцінно запрацювати орган так і не зміг. Чому? Далі у сюжеті.
Склад виконкому він був прийнятий на рішення, але, на жаль, на сьогоднішній день це рішення є опротестоване в суді, ми його не можемо виконувати. Зараз юристи вивчають юридичну основу, яку виклав суд, і будемо писати апеляцію.
Дотепер покарати облдержадміністрацію за невиконання своїх рішень обласна рада не могла. Адміністрація підпорядковувалась лише президентові. Втім, після створення виконкому звільняють та призначають нових членів обласні депутати. Відтак за непослух вони можуть поміняти керівництво виконкому та звільнити рядових членів.
Громада на нинішній день не задоволена, як працюють вертикальні структури президентські. І тому рішеннями місцевих рад було забрати ці повноваження і виконувати ці функції на рівні виконавчих комітетів.
Фахівці з конституційного права запевняють, у нинішній ситуації, щоб виконком на Львівщині запрацював, потрібно змінювати головний правовий документ країни.
Він є незаконний, ну розумієте, неконституційний акт. Але його можна зробити конституційним з часом. Треба внести зміни до Конституції і створити таку систему органів. Вони будуть більш перспективні і потрібні.
Голови обласних рад і голови виконкомів, то була об'єднана посада, вибиралися всім населенням області. У дев'яносто шостому році е, поміняли і розділили, стала обласна рада окрема і голова обласної ради, а е, появилася голова обласної державної адміністрації. І за той час ми практично не, не зрушилися з місця. За двадцять чотири роки не зрушилися з місця в законодавстві, що стосується місцевого самоврядування.
Чи буде ефективною новостворена структура? У львів'ян своя думка.
Перемога завжди буде за народом. Раз народ вирішив так, значить воно так і буде.
Народ при владі, я думаю, він примусить владу більше, ну як вам сказати, більше прислухатися до думки народу.
прислухатися до думки народу.
Люди та доб'ються свого.
Ми хочемо, як люди рішати виконком, то є все в наших руках, ми повинні рішати свою долю.
Та. Тепер народ все рішає, та, а не влада.
То народ рішає.
Вже влада геть звідси.
Тетяна Шпрінер, Ірина Мочульська, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів Т Б.
На обласну раду напали невідомі. Двоє молодиків зламали замок та проникли у приміщення котельні, де силоміць змусили працівника відімкнути теплопостачання адмінспоруді. В четвер пізно ввечері зловмисники зламали замок на дверях та проникли всередину котельні. На той час в приміщенні перебував лише один черговий, тому опору нападникам вчинити не зміг. Вони спочатку його осліпили з газового балончика, а згодом, погрожуючи гострим предметом, змусили відімкнути теплопостачання будівлі обласної ради. На щастя, комунальник відбувся переліком. Заспокоювати чоловіка взялися представники правого сектору.
Напали на чергового, який там знаходився, це старший мужчина був, пригрозили йому цим, цим же ж самим спецзасобом, яким обрізали, і балончиком з сльозоточивим газом. Змусили його, силою його змусили вимкнути подачу тепла.
Активіст певен, що це було ніщо інше, як провокація, оскільки зловмисники представилися правим сектором. Голова обласної ради Петро Колодій вже відреагував на цю подію та посилив охорону території.
Так як ми вже бачимо, що вчора була одна з провокацій, це вірвалися люди в котельню, атакували працівників, вимагали вимкнення опалення і різних речей. Також можуть різні речі відбуватися тут в приміщенні, і для цього є та охорона посилена.
Працівник котельні після події викликав міліцію. Правоохоронці вилучили залишки замка, опитали потерпілого і наступного дня прозвітували.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Якщо ж правоохоронці таки знайдуть зловмисників, то їм загрожує до п'яти років ув'язнення. Роман Поронюк, Віталій Дмитерко, «Тема дня».
Ринок Санта-Барбара став перешкодою на шляху сихівського трамваю. Аби він не завадив маршруту Рогатого, базар перенесуть на околицю мікрорайону. Пані Володимира на ринку працює вже більше тринадцяти років. Про те, що по її робочому місцю скоро прокладуть трамвайну колію, чула, але як їй жити далі, не розуміє.
Добре, я стара, маю пенсію. Ну тут вісімдесят відсотків є таких, що не мають пенсії, а дітей мають. Ну от де їм дітися? За то ніхто не думає.
Сусідка по прилавку теж пророкує сумний кінець.
Нічого не дадуть. Просто знесуть базар і лишаться, скільки тут, тисячі людей без роботи.
Тим часом у Львівавтодорі вже демонструють план, де замість ринку трамвайні колії.
Десь до сих пір він розташований. Тобто він стоїть на самій колії, тобто по місцю проходження ну, будівництва трамваю.
Олег Береза вважає, що продавці нагнітають проблему. Ринок Санта-Барбара від початку був тимчасовим, та й сам базар не ліквідують, а лише переносять. Куди – це визначать депутати міськради на сесії.
Нам буде необхідно десь, щоб вони так до травня, бажано до червня місяця, вже звільнили ділянку, щоб ми могли вже використовувати її для того, щоб для будівництва.
У Сихівській райадміністрації вже називають варіанти. Можливо, ринок розташують на вулиці Антонича, вісім. Ось так зараз виглядає ділянка, де має облаштуватись нова Санта-Барбара. Поки тут немає комунікацій, зручного транспортного доїзду та, найголовніше – покупців.
Значить, альтернативи поки ніхто нічого не дав, тому що підготувати другу площадку потрібен час. На сьогоднішній день ніхто другої площадки не дав.
Проте найбільше така пропозиція обурює мешканців мікрорайону.
Ну, не знаю. Ми будемо протестувати.
Дехто сумує, що треба довше ходити по покупки, інші ж радіють, що швидше доїжджатимуть з центру новеньким трамваєм.
Ну і що? А що, місця нема для базару? Господи, тут повно пустирів. Це прошу дуже. А тут є рядом ще один базар.
А що тут такого?
одинадцять кілометрів колії розпочнуть прокладати уже в березні. На проект Сихівського трамвая витратять майже шістнадцять мільйонів євро. Та чи дістанеться ринку Санта-Барбара від міста хоч одна копійка на переїзд, продавці лягають і встають з такою думкою. Христина Величанська, Адріан Мартинюк. Тема дня на Львів Т Б.